Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Я сподіваюся, що ми сьогодні завершимо огляд ПК в старої версії гри Eyes The Horror Game на hard. Тому що в минулій серії нам Крейсі натерла носа, причому так натерла, що ми навіть не... Взагалі, я чомусь думав, що я менш ніж за 20 хвилин впораюсь. Знову ж таки, починається оце, що я постійно оце, з налаштуваннями б'юся. Секундочку, треба зараз ще телеграм рубануть. О, у вас пропала гра, звичайно, що як ж без цього. Не можу я, щоб було темно в грі, тому що, блін, так же ж очі можна зламати нафіг. Як ми з вами пам'ятаємо, Крейсі, коротше, як неймовірно просто швидка. О, забери ключ. Тому треба себе поводити якомога спокійніше і в той же час не забувати про безпеку, тому що коли Крейсі швидше льотає, то в неї більший шанс, що вона нас з'їсть. Ну, собственно кажучи, вона вам це довела. Зараз я трошечки збільшу. О, отак нормально. Ну, зараз вона просто перебігла з поверха на поверх, тому тут нічого такого страшного немає. Дійсно, мені пояснили в коментарях, на піанінці в старій версії не можна було бринчати, це ніякий не баг, це так і мало бути. Так, спокійно. Значить, пам'ятаємо, ми не заходимо в ту кімнату, коли вона льотає. Не заходимо в кімнату, яка ближче до сходів. Ні, ну заходимо, звичайно, але забираємо мішки і звалюємо звідти якомога швидше. Ага, око тут. Я ж пам'ятаю, що тут око було. Так, ну тут нічого нема. Так, ключик тут лежить. Ага, ключик тут лежить. Прекрасно. Так, швиденько перебігаємо. Так, нормально. Окей. Ну, напевно, можу не встигнути. Я туди не піду. Я туди не піду, я боюся. Бач, і не дарма боявся. І не дарма боявся. Значить, подивимося, куди вона зараз полетить. І від того, куди вона полетить, залежить, куди піду я. Так, вона полетіла нагору, а я побіг вниз. Собственно кажучи, все правильно, все так і має бути. Головне, встигати від неї валити. Та біжу ж, біжу ж, господи, біжу. Ну добре, що я хоч встиг ключик від підвала забрати. Все, вона пішла. Вона втекла. З позором, з ганьбою втекла. Як та дівка. Виявляється, що дійсно в Android-версії, мені хтось сказав, що в Android-версії реально ось сюди можна було заховатись спокійно, вона мене тут не дістане. А в старій версії, схоже за все, вона собі може дозволити мене з'їсти. Можемо зараз, до речі, це перевірити, хоча, блін, в цьому немає.
Ніякого сенсу. Так, все. Все, припинилося. А що так мішків мало в підвалі? В підвалі стільки мішків раніше було. Що, обіжратися можна було тими мішками, а зараз якась фігня. Чорт. А де вона? Ой, бачу, ой, бачу. Ой, бачу, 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 бачу. Швидше б звалити. О, все нормально. Нормально, вона за нами не угониться ніколи. Вона лох, вона не вміє льотати дуже швидко. Наскільки швидко, щоб я не зміг втекти від неї. Вона не вміє так бігати, на жаль. Хоча, на жаль, для неї, для мене в самий раз. <laughs> Давай, давай. Ой. Ой, я встелю. Прям встелився. Так, де вона? Шикарно. Є можливість провернути баг року. Боже, оце таймінг. Оце таймінг. Швидше, швидше. Я б у ванні теж особливо не ховався, бо вона в ванну теж може заходити. Все, 20 мішечків уже зібрали, уже шикарно, вже нормально. Але, блін, всяко ж щось і станеться, що вона мені не дасть спокою і вона мені не дасть звалити звідси. Я ж знаю Крейсі, я знаю Крейсі вже багато років. Я знаю, що... Ого, капець, як комп'ютер ковбасить. Я просто шокований. Просто подивіться, як комп ковбасить, це ж просто... Це ж жесть яка то. Так, це до нас там хтось йде. Ну ми нікого не впускаємо, ми дітки виховані, нас батьки вчили, що незнайомим двері відкривати не можна. Тим паче зараз. Так, погнали, давай потанцюємо трошки. Взагалі-то у мене тут пісенний дебют, а ти мені якби трошечки заважаєш. Якби звали нахрен звідси далеко. Дякую. Ти, мать, знову мені заважаєш. Я попрошу тебе звалити звідси нахрен. Я прям благаю. От звали, от прям, от щоб тебе тут не було, навіть і духу твого, от прям дуже сильно хочу, щоб такого не було. Будь ласка, звали звідси, от щоб я тебе десь тиждень не бачив і не чув. Дякую.
На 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 ні на на ні на лі на ле ні не не но ми на ви на ви ну ні ва ду ва ду е не ви ни ду ду ду. На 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 на. На. Ein, zwei, drei, vier. Все, а тепер точно можемо валити. От тепер точно можемо валити. Вона сказала раз, два, три. Дупу підітри. Як казав відомий дід Толя. Пігнав. Так, зараз грім буде, да? Ох ти ж капздос, як гучно. До речі, що треба зізнатися відверто, то чомусь в Android-версія Eyes The Horror Game зробили тихішим звук грому. Мені просто цікаво, чому. До речі, якщо ви бажаєте подивитися старі версії на Android, там, де були зовсім інші вороги, навіть не Крейсі, будь ласка, обов'язково пишіть, ми подивимося з вами їх всі разом. Десь я прогавив мішочок. Десь прогавив мішечок з грошима. Треба знайти. Треба його знайти. Не, ну да, ризиковано йти, я туди не піду. Я туди не піду, там страшно. Не поняв. Що за діла? Що це таке за ран? Коли нікого нема. Ви щось зрозуміли? Бо я щось нічого не зрозумів взагалі. Я взагалі нічого не розумію. От прям от від слова, от прям от мені от щось показало, а я нічого не розумію. Прям ні слова, ні літерки, ні циферки, нічого не розумію. Як наче вперше взагалі з цим зіштовхуюсь. Так, все, так перебіжками заходимо. Все, нормально. Ну це ж просто капздос який-то. Просто слів нема. Ну де б вона не була, навіть очі витрачати не буду, я хочу почекати, коли вона сюди прийде. Я хочу почекати, коли вона прийде сюди, потім піде, я запевнюсь в тому, що вона в підвалі, і спробую звалити на другий поверх. Потім я запевнюсь, що вона побігла на третій поверх, і я свалю в підвал. Нормально буде. Нормас?
Не смій, а ти сволота. Вона ж зараз сюди прийде. В неї так. Перший, третій, третій, другий, другий, перший, перший, третій. І отак, оце комбо, воно не припиняється взагалі ніколи. Вона побігла назад. Дивись, тепер другий і після другого третій. З третього на перший вона перелізе. Виходить, так в неї працює. Ну добре, давайте її дурити спробувати. Де вона? Ага. А я просто побачив, що вона до мене туди не йде, значить вона вирішила обігти мене. А так ні, дорогенька моя, так не працює. Я набагато розумніший, ніж ти. Я тебе вже трошечки вивчив. Я вже знаю всі твої повадки. На що ти здатна? Ти лузер. К. У нас же фемінітиви зараз використовуються. Завзято. Оце капзус мені взагалі не подобається. Так, все, вона на якомусь іншому поверсі. Я просто очей не хочу витрачати, їх не так багато. А мені треба якось її обігти обережно. От прям запевнити, що вона йде до мене. Що от прям до мене пішла. Розумієте? От в чому питання. Ось в чому і затримується проходження, тому що вона хитра. Вона дуже швидка і хитра. І в цьому її плюс для неї. Тому що вона здатна на набагато більше. До речі, отак от начебто я і краще бачу, ніж отак от. Ви помітили, там от як наче силует от пропадає, от тінь ота. І як типу наче трошки яскравіше стає, ніж отак от. Ви не помічали ніколи? Я ніколи теж не помічав цього. Ну це капець як зручно, коротше. О, мать, ти капець надовго засіла. Чесно. Я в школі контрольну здаю швидше, ніж ти там бігаєш, ходиш. Будь ласка, давай до мене швидше, от прям дуже прошу. Гля, бачили? Бачили? Вона тільки що розвернулася і пішла назад. Вона розвернулася і пішла, блінство, назад. Ні, не встигну. Не встигну. Вона пішла на другий поверх. А зараз з другого на третій побіжить. Я просто як у воду дивлюсь, вона зараз по-другому бігає. А тепер вона на третій побігла. Ну, звичайно ж. Ну, а як же може бути інакше? А ніяк інакше ж не може бути. Ну, тому що ж, ну блін, ну а як інакше то? Так, дивимось. Може встигну.
Пока пздо! Оце я провернув! Оце я провернув! Діла! Ніхрена! Ого. Я взагалі не думав, що я на таке здатен. Ну це просто перед її носом отак от. І все. І нема. І як мене наче не було ніколи. Як наче мене взагалі тут не знають. Так, давайте оглядати швиденько, десь ми тут один мішечок пропустили. Тут максимум має, по-моєму, бути 30 мішечків в грі. Блінство. Давай сюди зайдемо. Ну, не знаю, це така собі хованка, але, блін, ну а що я зроблю? Що я зроблю? Я тут уже більшу частину мішечків забрав, але, по-моєму, вона мені тут прервала мій шлях. Я не встиг оглянути далі місцевість. От бач око. От сволота. Як би отак от сказати, от щоб не матюкнутися, а? Отак от ввічливо послати її на три веселі літери, але отак от, щоб не матюкнутися, ну от. Ну то просто, ні, ну це вже читерство найвищого масштабу. Реально. Ну, до речі, хороший план, йти спочатку на тут от все оглядати, потім бігти на перший поверх, в підвал, тобто. І з підвала бігти в цей, на третій поверх, а з третього поверха бігти вже, собственно кажучи, на сам вихід. Це, по-моєму, дуже непогана тактика, але, блін, її треба допрацювати. Її треба допрацювати, так як вона трошечки не працює через швидкість Крейсі. Ух ти ж, ніфіга собі мене відкидує. Глянь. <laughs> Мені цікаво просто, от від чого трясуться предмети? От поясніть мені. За яким таким законом предмети, нічого, по суті, не роблячи, мають таку фізіологічну можливість трястись? От поясніть мені, от як це працює? От як це працює? Чому трясуться предмети, коли вона на якомусь поверсі? От поясніть мені.
Спокійнесенька. Ось зараз я не хочу ризикувати, тому хай вона польотає, тут походить, потім на третій поверх, з третього поверха на другий, і тільки потім знову сюди прийде. Це так буде найідеальніше за все. Блін, ну так я прокекав просто 14 хвилин геймплею. Просто от в нікуди вони пішли, уявляєш? Ай, Крейсі довбана обдовбана, щоб те рознесло, а? А її так, по-моєму, рознесло. Тіло ж у неї кудись подівалось. Капець, це ж наскільки треба бути сліпою, що вона мене не бачить, а? І невже проти цієї падли немає ні коп'я ніякого, ні зброї? Ну от невже? Ну от не повірю ні разу. Взагалі не повірю от ніколи, от абсолютно, от не буду вірити. Не бажаю вірити в це так. Сьомий мішечок. Сьомий мішечок я вже взяв. Прекрасно. Сюди вона начебто не заходить. Це дуже кльово. Так, давайте тут потрясемося трошки. Ні, не будемо трястись. Не будемо трястись, бо все працює як треба. Я ж ключ від підвала ж взяв, правильно? Мав, по крайній мірі, взяти. О, підстава буде, якщо не взяв. Да? Ой, а тут цих три мішечка. Ой. Вах. Три мішечки, це файно. Ох, як тут багато мішків. Вже бач, вже на одному підвалі тільки озолотився. Ти бач? Ну підвал це, собака, саме найнебезпечніше місце, яке, блін, можна було придумати тільки. До речі, там око. Око треба забрати було як-небудь. Блін, от цікаво, чому трясуться предмети? Ця гра — це пекло вчителів з фізики. Ну от ви серйозно, да? От ви прикалуєтесь з мене, да? Ну вона сюди не доходить. Якщо я її сюди не приведу, вона сюди так-то не доходить. Крайсуля ця. Ой, серйозно трясуться предмети. Припиніть нафіг. Ох, Крейсі набридлива. Ох і набридлива вона, блін. Ще наш головний герой ходить, як гіпопотамус якийсь. Так. Не буду ризикувати. Не буду. За що ж казав? Хоча, до речі, часу мені б спокійно вистачило ну, підійти до драбини. До сходів, точніше. Мені б часу за очі б вистачило. Так, вона тут. Вона тут, я її чую.
Чортова бабка. У мене вже нерви б'ють. І не боятися не можу, так як, блін, вона льотає, ну реально, ну з такою швидкістю, що просто неможливо. Я hard не можу дві серії пройти. От вам і комп'ютерна версія. Це те, про що я вам казав, оскільки от грав на андроїді, скільки я вам казав, що, блін, ПК-версія набагато складніша, ніж Android-версія. Хто б там що не казав. ПК-версія складніша. Який підвал багатий, а? До речі, а чому б не спробувати спочатку бігти на третій поверх, а потім в підвал? Це ж слушне запитання, да? Слушне. Можна реально спробувати побігти на третій поверх. Ну, тільки не тоді, коли вона там. Правильно ж? Правильно. Чим довше я стою туплю, тим більший шанс, що мене з'їдять. <laughs> Вже було перевірено. <laughs> Вже, блінство, було перевірено. Неодноразово. Чорт. От може з'їсти зараз вона мене. Двері привідкрились. Ні. Ні, не з'їлася. Не з'їла, нормально. А, не вистачило розуму! Ну, отут по цій кімнаті бігає. Ну, звук, оцей об'ємний звук, він трошки тормозить тут. Він неправильно працює, не так, як потрібно. Ще ці двері, це така мода оця штовхати двері, блін. Вона, звичайно, класна, оригінальна, але, блін, складна. Для багатьох людей. Тут нема. Я засмутився. Грім не грім, давай. Ну тут що так мало мішечків? Тут коли класно було, коли отака лінія з 5 мішечків була. Ну чому тут нема портала? Портал це так зручно, боже, його на hard так не вистачає.
Його на hard просто капець як не вистачає. Просто нереально не вистачає. Ну все, і дивіться, і в підвалі я фармив десь мішечків 10. Да? Ну, то якраз у мене буде. Якраз буде половинка. Не половинка, а якраз я доберу всі мішечки. А чого я тут сиджу, мені цікаво? Хороше запитання. Якщо треба йти. Чо я. А я не знаю, де вона. А все капздос мене зараз їдять. Я просто побачив, що надпис "Run" є, а Крейсі нема, значить, вона позаду мене. Блін, дурень, дурень, міг же звалити. Міг же звалити! Як я оце не люблю, а? Знов на 5 хвилин тільки прийшла. Скотиняка. Скотиняка, знов прийшла тільки на 5 хвилин. Така ото польотала, знаєш, ото так. Ранкова пробіжка це називається. Ранкова, зраночку трошечки отак от пробіглася і нормально. І повернулась назад в підвал. Ну, взагалі, пристанище у всіх абсолютно монстрів це підвал. Підвал це для монстрів просто золота жила. Я не знаю, чому саме підвал вирішили зробити місцем, де всякі прокляття, всяка хрінь льотає. Не знаю чому. Ну от чогось так зробили, що чогось так, якийсь такий стереотип, що якщо підвал, так обов'язково має бути страшно. Якщо підвал закинутий, там ніхто не прибирає і там хлам, то це провина живих людей, а не мертвих. Мертві тут ні до чого. <laughs> Абсолютно. До речі, було б класно, якби вона побігла по так от, отак от, і отут би вибігла. Було б прям класно, я б тоді встиг туди побігти. Отуди. Ну, бач, не судилося. Не судилося. Або вона мене не бачить, або вона прикалується. Я склоняюсь більше до другого, бо ти бачиш, я вже 29 тисяч років стою тут і нікого нема. Алло, Крейсі! Прийди! Добре, давайте стоять, чекати. Я почекаю, я почекаю. Давай, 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 давай. Давай, давай. Чекаю, чекаю. Чекаю, чекаю. Затримую підписників, да? Це ви не за мене так довго відеоролик дивитесь. Це все через Крейсі. Це не я. Це не я, це все вас Крейсі затримує. Крейсі, от просто вона, ну, дівка, я не знаю, це вже навіть не стереотип, це просто факт. Дівки дуже довго збираються. Ну, це правда. Це вже було доведено. От вон Крейсі дуже довго збирається на цей поверх політати. Ти льотаєш зі швидкістю Тесли! Тесла не така швидка, як ти. Ти можеш той третій поверх за 20 хвилин вже 70 разів облітати. І вдоль і впоперек.
Ну летиш ти сюди, ну. Мені здається, гра прикалується з мене. Вона мені такі звуки кидає, типу, а, поглянь, тут таке інколи буває, Крейсі інколи може такі звуки видавати. Ага, а самої Крейсі немає. Ха, ой, її просто не існує. Ну чому ти туди пішла? А зараз на другому поверсі. Зараз у нас з другого поверха сюди має прийти. <laughs> Мабуть. Мабуть. А вже, правда, в цьому сумніваюся. Ну ладно. Ну. Ну. Оба! Оба! Хорошо! Прекрасно! Молодець! Дурепа! <laughs> Валим! Yes! Yes! Боже! Дякую! Дякую! Боже, це було ідеально! Це було просто, просто геніально. Ну, така просто тактика. Тактика просто на роки. От просто користуйтеся всі, хто буде грати цю гру. Користуйтеся. Вам знадобиться ця тактика. До речі, лопата лайно. <laughs> Прям чесно. Опа. Фух. Слухайте, ну нарешті я в підвалі, нарешті я дібрався до закаток. Ну що це таке? Ні пожерти, ні погуляти, ні з мишами потрендіти. Ну що за діла? Так, ховаюсь, ховаюсь. 4 мішка лишилось! 4! Тільки що ви бачили, вона пролетіла і ніякої реакції на мене. Просто ніякої. Нульова реакція просто. Просто нульова реакція на мене. Ой, слава Богу. Хай взагалі не буде у неї реакції на мене. 3 мішка. 2 мішка. 1 мішечок. А! Ну, до речі, кажуть, що в старій версії можна було більше мішків збирати. Я не знаю, наскільки це правда. Блін. Yes! Yes!
<laughs> Привіт! Прекрасно, мен, прекрасна робота. Чому ти не відповідав на мої дзвінки? Я не міг говорити, не зараз, вибач. Чому? Я відчуваю її. Я відчуваю щось в цьому в домі. Воно слідкує за мною. Я відчуваю його. Чи її. Воно тут. А, it's, типу воно. Ну нарешті, мої дорогенькі, ми подолали цю гру навіть на hard. Коротше, остання тактика виявилася самою працьовитою, яку тільки можна було придумати. Просто найідеальніша, найідеальніша тактика. Ну, але тим не менш, ми все рівно витратили час, хоча я сподівався, що я витрачу набагато менше часу. <laughs> Я думав, що я витрачу максимум хвилин 15-20 і все, а виявилося, що дві серії. До речі, в совокупності, якщо там ті 40 хвилин, і ці тут хвилиночок 30 відеоролик буде, то більше години я не міг пройти hard. І тим не менш, я його пройшов. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там викладаю дуже багато чого цікавого з приводу мого каналу. Ну і прочого всякого цікавенького. Все, бажаю вам всім всього самого найкращого, на все добре.